Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Добрий ранок. Добрий ранок. На, зайчик, сюди тобі. Добрий ранок. Так, ми хорошо. Сьогодні субота. Асортимент товару ми показували вам цілу неділю, ви вже знаєте, зараз трошки дополучили товару. Да, сьогодні, ні, ну ви як, такий обзорчик зробимо, що получили. Добрий день.
Баночка есть дома?
Ні, немає, нема. Нема, нема. Баночки нема. Що я обманула? Да. А, є в баночки, я хотіла вас обманути. Так, мої хороші, всім хорошого дня, позитивного настрою. Сьогодні не похоже, ні? Трошки хотіла обманути, бачите, хотіла <laughs> безсовісна Света. З утра, шість утра так началось. Так, сьогодні, якщо, дай Бог, сніжок припаде, Костік, сьогодні треба що? Зробимо обзор привозу, да? Лапочка мені каже, най, ти тут все показує, най, а я там най, тому що вам ж теж скучно, ви хочете знати, які ціни на привозі, що в нас є, а в нас є абсолютно все. Любі мої, ми вас обожнюємо, цілюваємо, обнімаємо. І сьогодні такий день, сьогодні весна зустрічається з зимою, така буде весна. Но, но, сьогодні ж такий день, з яким настроєм ви виходите, отакий у вас буде весь рік, це дійсно так. Да, Світулька суєвірна. За вас. А ми вас, зайчик.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Суботній ранок, у нас сьогодні сніжок, погодка прекрасна, настроєння дуже буде найпрекрасніше. Ну, ми з утра трошки дополучили товарчика, ви знаєте, що у нас нуль двадцять п'ять краба не було, у нас був тільки отакий великий, пол, е, полкілограмова баночка, вона стоїть чотири тисячі, і нуль двадцять п'ять він стоїть дві тисячі. Дівчатки, крабик, дивіться, забитий, бачите, він забитий, такий, він не пустотілий, щоб ви не переживали, тому що дівчинка одна прийшла до мене, Світуля, а він пустотілий, дівулі, він не пустотілий, він соответствує своєму весу. Якщо в ньому двісті п'ятдесят грам, допустим, я ставлю е, триста дев'яносто п'ять, воно виходить з баночкою. Баночка з кришкою. Добре утро.
Дівчатка, привіт. З Дніпра приїхала, я вас дуже дуже я дуже, я дуже вам бажаю здоров'я і щоб у вас були покупці.
Добре. Спасибо. Спасибо. Спасибо.
І знаєте, що у вас? У вас є хари, харизма, і вас дуже, щоб ви не, ну я вам хочу побажати, щоб вас люди не зраджували.
Спасибо.
Ваша публічність це дуже, це дуже тяжке випробування, дуже тяжке випробування.
Спасибо. Спасибо вам велике.
Щоб ви його пройшли, не захворіли зірковою хворобою, все було добре у вас.
Спасибо. Да. <laughs> Спасибо вам, спасибо, моя любимая.
Все, до побачення.
Да, удачі вам. Да, з утра такі побажання, це дійсно хорошо, але багато хто це, ну, по-другому восприймає, але ми не будемо нікому нічого доказувати. Правильно, мої рідні? Правильно. Значить, дивіться, нуль п'ять баночка чотири тисячі, нуль двадцять п'ять вона стоїть дві тисячі. Так, це у нас, ви бачите, перший почин, який ми не трогаємо. Дивіться, муа, муа, муа. Товар треба завжди цілувати. Ну, е, асортимент товару ви вже знаєте, тому що так, ікра шістсот, вісімсот, вісімсот за сто грам. Все по-прежнему осталось, печеночка, тунець, абсолютно все є, девочки, не забувайте, що дуже полезна щуча ікра, діві булі мої. Щуча ікра, вона по вітамінозу йде до чорної ікри, двісті п'ятдесят грам, тисячу гривень, сто грам, чотириста п'ятдесят. Дуже смачна, потім дуже смачна ікра мойва. Вона скільки вона стоїть? сто вісімдесят. Дівчатки, вона така смачна, що я вам навіть не можу передати. Ми ось цю баночку відкрили, вона така, знаєте, малосольна. Баночку відкрили, і воно їсиш, а вона таку прямо аж хрустить по зубам. Ну, вона дуже вкусна, сто вісімдесят гривень, правда, на бутербродики це саме цей. Так, потім, дівчатки, дикий лосось, ви теж не забули, що він є у нас. Дикий лосось. Ми вам його відкривали, показували.
Сейчас я сторіс запомню. Е, двісті гривень, сто п'ятдесят. Ну, якби е, обзор товарчика ми говоримо вам кожен день, щоб ви все просто бачили. Дівулі, не забувайте, є подарочний дуже хороший хамон. Кстати, ми його половину продали. Е, тисяча п'ятсот гривень, кілограм хамончика, до нього йде досточка, йде ножик. Так що, мої рідненькі, ну, е, потім хамон є отакий п'ятсот грам, п'ятсот гривень. Я так думаю, що асортимент у нас, що?
Номер телефону.
Що зробити?
Номер телефону.
А?
Ну.
А, нуль дев'яносто вісім, чотириста дев'яносто три, нуль сім сімдесят шість. Дівчатки мої, замовлення тільки на Viber, більше нікуди. Е, Ви не забувайте, що ми вчора отримали копчене філе, воно дуже смачне. Ціна його скільки? тисячу гривень кілограм, да, я казала, що я забула вже. тисячу гривень за кілограм. Воно йде именно копчене, воно йде не вялене, щоб ви не хвилювалися. Ми зараз його просто порозрізаємо, бо ж понятно, що ну, цілий ніхто, ну як би цілий, це ж теж треба взяти на велику компанію. Е, саме головне, що він іде е, именно копчений, це йде сьомочка, це не форель. А знаєте що? Тому що сьомга копчена, вона вкусніша. От вона правда вкусніша. Дивіться, я зараз розріжу, він взагалі такими долечками поріжемо. тисячу гривень за кілограм. Малосолочка дев'ятсот гривень за кілограм. А така копчена сьомочка, вона стоїть тисячу гривень за кілограм. Отакими долечками ми її зараз поріжемо. Дивіться, дивіться, який він плотненький, шикарний. Дівчатки, він дуже смачний. Зараз ми таку сюди його, а допустимо, от краюшок, щоб ми не краюшок, це ми сюди, краюшки ми завжди доїдаємо, да. А потім ми тако робимо, підлажуємо, і виходить такий кусочок. Дівулечки мої, замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Так що не забувайте, що є копчена сьомочка, не форелька. От форелька, вона мені більше вкусніша, малосольна. А от именно я заказала, бо хотіла мені предложити сьомгу или форель. Фор-, е, сьомга, вона плотніша і вона именно копчена. Дівчатки, ви повинні обов'язково скуштувати. Тисячу гривень за кілограм. Ще не пробувати копчену і сама попробувала. Дівчатки, вона така вкусна. Вона именно копчена. От вона именно копчена. Сейчас, бо тут накромсали її, я візьму від село. Вона, вона йде мало-мало сольна і вона йде плотна. Не то, що от є вітерна, да, ти їсиш копченим, а вона є. Вона дійсно дуже смачна. Тисячу гривень за кілограм. Ви знаєте? Боже, я навіть не знаю. Ти пробувала, Леся? Вона дуже смачна, правда, дівчатки, не сольона, не чути запах димка, ой, кажу димка, запах копчення. Вона именно копчена, но смачна. Правда, ви коли візьмете, ви її не, не прогадаєте. Ми її зараз наріжемо такими ось кусочками, завакууміруємо. І якщо що, хто хоче сьомочку, именно копчу, це сьомга. Форель не така буде вкусна, форель вона вкусніша, малосольна. Так що, мої рідненькі, вона дійсно смачна. І я ж не рибна, ну я не рибна. Но вона реально вкусна. Тисяча гривень за кілограм. Замовлення на Viber. Чекаємо.